Величаємо тебе, пречиста Діво, і славимо твій святий покров.
Слава Ісусу Христу, любі друзі!
Сьогодні ми вам розповімо про особливе свято.
Покров Пресвятої Богородиці.
Свято Покрова завжди був і є днем великого вияву любові і вдячності до Пресвятої Богородиці.
За днем радісної прослави і звеличення її покрова і заступництва.
Головний мотив встановлення празника – це видіння Андрія Юродивого.
Коли Царгород, столицю Візантії, оточили араби, все місто перебувало в тривозі.
Тоді у храмі Пресвятої Богородиці, де зберігалася її риза, люди зібрались на молитву.
Між народом про охорону міста молився святий Андрій Юродивий зі своїм учнем.
Коли відправа закінчилася, Андрій побачив видіння.
Під спів великого хору святих від царських дверей йде світлом осяяна Пресвята Богородиця у супроводі Йоанна Хрестителя і святого Йоанна Богослова.
Божа Мати підходить до престолу, стає на коліна, довго молиться та плаче.
Відтак встає, здіймає зі своєї голови хустку омофор і широко простирає її над народом у церкві.
Видіння зникло, а святий Андрій та його учень, які все бачили, зрозуміли, що Богородиця прийшла, щоб рятувати місто.
Звістка про чудо блискавкою рознеслася по всьому місту.
Вороги відступили, місто було врятовано.
Від цієї хустки Покрова праздник дістав назву Покрова.
Став символом опіки і заступництва Пречистої Діви Марії.
Цьому празнику присвячено дуже багато храмів нашої церкви.
Навіть один із найстаріших храмів України, Горянська ротонда одинадцятого-дванадцятого століття, також присвячений празнику Покрови Пресвятої Богородиці.
Праздник Покрова Пресвятої Богородиці має службу великих свят, але не належить до дванадцяти великих праздників церковного року.
Богослужіння свята Покрова віддзеркалюють глибоку віру нашого народу в заступництво і опіку Пресвятої Богородиці.
Церква у своїх богослужіннях підкреслює три найбільші привілеї Пресвятої Богородиці:
Її богоматеринство та її заступництво за нас перед Богом.
її вседівицтво
В стихирі вечірній співаємо: Пречиста Богородице, ти для скорботних велика заступниця, негайна помічниця, спасіння та підпора людства, море ласки, джерело Божої мудрости, покров для світу. Тим ми вірні, урочисто прославимо її світлий покров, співаючи: Радуйся, благодатна, з тобою Господь, що через тебе подає світові велику милість.
Наш народ, військо, козаки та гетьмани радо обирали Пречисту Діву за свою покровительку й опікунку.
А церква неодноразово вручала під покров Небесної Матері наш багатостраждальний народ, особливо в найтяжчі часи.
Святий отець Пій Десятий у тисяча дев'ятсот дванадцятому році сказав до українського єпископа блаженного Микити Будки такі слова: «Ваш народ не може загинути, бо має він дві запоруки. Ваш народ любить Євхаристійного Ісуса і Пречисту Діву Марію. З цими запоруками народ не може пропасти».
Ми віримо в те, що Марія заступається за усіх нас перед своїм сином і випросить у нього превелику ласку, і на нашій українській землі запанує справедливий мир і благополуччя.
Пресвята Богородице, спаси нас!
До зустрічі!